Давай, давай, давай.
Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось у мене появилась капусточка цвітна. Зараз я хочу, щоб вона не пропала, бо бачите вже, якими чорними цяточками вона покривається. Зараз я її промию, порозділяю на суцвіття і хочу її замаринувати. Один єдиний раз в житті я її пробувала, і то куплено в магазині. Тоді вона мені якось не дуже сподобалась, вона якась оказалась така м'ягковата. А цей раз появилась вона в мене, і я хочу її замаринувати, що в мене вийде. Ще нам для цього треба ось літр води. Ну, я на це кількість цієї капусти взяла трошки більше літра води. Одна морквина, бо я не люблю дуже багато моркви. Чорний перчик, лавровий лист. Якщо був би духмяний, можна ще було положити 4-5 горошин духмяного перцю. Ну, немає, так і буде. Сипнем трошки коріандру. 2 столові ложки цукру, 1 столова ложка солі. У мене тут мало місця, тому я так ось ще помилю трошки перчику. Ось у мене є уксус яблучний, там 5-6 ложок потрібно. І рослинна олія також потрібна буде, але зовсім у мене її маленько, тоді я потім ще долью, попробую. Це все нам потрібно розділити на суцвіття. Зараз наша задача якнайтонше нарізати цю морквинку, щоб додати до нашої капусточки, яку я розділила на суцвіття, де трошки більше, де трошки менше, але я думаю, що буде все замаринується до ладу. Я тут зважила його, тут 2 кілограми, тому я додала ще ложку солі і 1,5 ложки цукру, тому щоб добре замаринувалося. Ну і перчик, достатньо його. Я ще помилю отакий перчик, бо неможливо відкрити цю баночку. Єдине, що мені завтра потрібно буде додати трошки ще олії соняшникової. А оцту і цього всього, я думаю, буде достатньо на цю вагу. Зараз будемо нарізати кружельцями моркву.
Будет зато я.
Так, морквочку нарізала, більше кільця розрізала на попіл і буду додавати сюди всю нашу капусту. Потім все перемішаю і далі будемо робити маринад, остужувати і будемо заливати. Головне, щоб покрило хоча б трохи цю капусточку. Треба розрахувати так, щоб капуста хоча трохи була покрита маринадом. Так, ще нам для цього, зовсім забула, потрібен чесничок. Ось у мене такі невеличкі 4 зубчики чесника. Я їх на тонесенькі пластинки поріжу і теж добавлю сюди в нашу моркву з капусточкою. Буде гарний смак, духмяна вийде капусточка. Ось я зварила маринад, все до ладу закипіло. В кінці добавила я яблучний уксус і будемо тепер його держати, поки він не стане чуть-чуть тепленьким. Оцей наш маринад. Бо гарячим заливати не треба, воно зробиться капуста м'яка і буде несмачна. Новий салатик. Тут я взяла у мене листки салату одеського кучерявця, так я його називаю. Добавила баночку тунця. Ось тут у мене ще є фасоля синя. Зараз все це я добавлю, навіть не буду ні солити, ні перчити, нічого, бо в консервованому тунці все достатньо. Зараз це все зробимо. Вчора була знов на реабілітацію їздила, і моя реабілітолог мені сказала побільше їсти рослинного білку. А рослинний білок – це фасоля, чечевиця, горох. Ось і будемо налягати на таку смакоту. Так що, друзі, бистро, смачно, а головне, що недорого, можна приготувати собі такий сніданок.
Ось так вийшло. І ще візьму шматочок чорного хліба до цього салату. Тут в Данії хліб ось такий з зернами, дуже корисний, чорний, житньо-пшеничний з зернами соняшника. Так що, друзі, можна приготувати бистренько, швиденько. Будьте здорові, до зустрічі на каналі і дякую, що заходите в гості. Всім миру і добра!